Ні за що не здогадаєтесь, куди мене сьогодні покликали.
Так, буду когось вітати по відео.
Пані та панове, вас ненавидять тисячі українців. Кожні 10 хвилин хтось із вас буде вмирати. А хто саме, вирішить онлайн голосування. В живих залишиться лише один з вас. Гра почалась.
Я думаю, це Оля Сумська. В неї дах поїхав. Деменція.
Мені іноді за бабки доводиться в такій фігні зніматися.
Тримай.
Він єдиний, хто не боїться, тому що знає, що він в безпеці.
А я казала, що сезон «Холостяка» з тобою рази по три передивлялась.
Може, це вона влаштувала це все.
Я потрапила у реаліті-шоу. Тут Сумська, Терен, Шелбі і ще якийсь дід.
Ну ти що, не впізнала? Це ж Леся із Бразерс.
У нього точно ПТСР.
Після армії?
Після холостяка.
Так це ж як грі в кальмара.
А що таке гра в кальмара?
Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку фігню.
А, це Верховна Рада.
Або Джозефіна. А тобі що, не пропонували за гроші вдягнутися?
Мені зазвичай пропонують навпаки. Він думає, що це арам.
Ти на що натякаєш? Ти ж сказав, що вбивця серед нас.
Народ, я не хочу помирати. Я щойно нову пісню написала.
А хто хейтить, а хто хейтить, а хто сіє злобу.
Я не готова помирати за 5 тисяч доларів.
Тобі заплатили 5? А я тут за 1000 помираю як лох.
Матиме 7 літ нещастя і шишку на лобі.